Доброго ранку, друзі. Приїхав Opel Movano дизельок. Машина не їде, не набирає оберти, друзі. Тому вирішили видаляти каталізатор, сажевий фільтр. Каталізатор у нас з монтажиком іде. Каталізатор, сажевий фільтр. Вирізаємо зараз це, друзі. Зараз покажу, що там внутрі. І, як завжди, нержавіючий пламягасничок варюємо. Зрізали верхню юпочку, друзі, ось в такому закоксованому стані каталізатор. Тому він і тупив. Каталізатор, далі сажевий фільтр, усе це видавляємо і, як завжди, варюємо нержавіючий пламягасничок. Варимо, друзі. З новим диханням, опельок. Установили блок сажевого фільтра каталізатора, друзі, на місце. З нержавіючим пламягасничком, шовчик закрашен. Завжди вам радий. Нехай летить в путь, друзі.